І Володимир Зеленський зрадник. І почнемо без прелюдій. Шилки зняли, і тепер це патріотизм. 100 000 доларів я дам першому, хто доведе мені в коментарях, що зняти протиповітряну оборону з Гостомеля перед вторгненням – це був акт патріотизму України. Переведу сьогодні ж на банківський рахунок. Але попереджаю, ви доведете лише одне, що це був патріотизм іншої країни. І головне питання залишається відкрите. Володя, чи може вже правильно буде Владимир? Ти слуга якої країни? Шилки зняли. Це рефрен, це мем, це клеймо. Шилки зняли, і тепер це називають плановою ротацією. Шилки зняли, і 150 строковиків із калашами залишилися проти 25 російських вертольотів. Шилки зняли, і ворог мав чисте небо, коридор прямо в Київ. Шилки зняли, і тепер нам розповідають, що це випадковість, що це помилка. Але ми з вами розуміємо, це не помилка, це не випадковість, це сценарій, це підготовка, це диверсія на найвищому рівні. І ось тут починається цикл перший. Поставимо собі просте запитання. Чи може патріот України зняти ППО зі столиці за кілька тижнів до вторгнення? Ні. Чи може патріот України залишити стратегічний аеропорт без прикриття? Ні. Чи може патріот України зробити вигляд, що нічого страшного? Ні. Але це зробили. І тепер нам розповідають, зато шашлики будуть. Іронія долі. Замість того, щоб будувати рубежі оборони, ми будували сцени для виступів і асфальтові дороги для російських колон. Цикл другий. Шилки зняли. Повторюю ще раз, щоб у вас у голові це дзвеніло. Бо саме повтор робить правду незабутньою. Шилки зняли, і тепер нам розповідають, що це нормально. Це якби лікар перед операцією забрав у себе всі інструменти і залишив лише ложку. Ну, ви тримайтесь, це якби пожежники приїхали на виклик без води, але з ковбасками. Ну зате шашлик буде. Оце рівень логіки Зеленського. І тепер питання. Зеленський зрадник. Але зрадник для кого? Бо для України це не патріотизм. Для Росії так, це був патріотизм. Бо що може бути більшим подарунком Кремлю, ніж зняті шилки? Цикл третій. Тепер це звучить як вирок. Шилки зняли, і тепер тисячі матерів ходять на кладовища. Шилки зняли, і тепер Київ стояв на межі падіння. Шилки зняли, і тепер Зеленський втирає нам про героїзм. А я питаю, який героїзм у тому, що ти сам зняв щит зі столиці? Це не героїзм, це злочин, це воєнний злочин, це акт співпраці з ворогом. І тут ми виходимо на головне питання цього подкасту, яке має стати мемом, вироком і клеймом. Володя, чи може вже краще, Владимир?
Ти слуга якої країни? Бо слуга України не зніме шилки, слуга України не відкриє небо для ворога, слуга України не прикриватиме зрадників. То чия ти маріонетка, чиє ти шоу крутиш? Бо вже видно, це не шоу для українців, це шоу для Кремля. І я повторюю цей виклик: 100 000 $ тому, хто доведе в коментарях, що зняти протиповітряну оборону столиці у переддень вторгнення – це патріотизм України. Але ви не доведете, бо єдине, що ви доведете, це те, що цей акт був патріотизмом Росії. Шилки зняли. Це рефрен, це мем, це прокляття, це сарказм, який стає криком. І цей крик звучить до Гааги. Зеленський зрадник. І цей вирок буде не в подкасті, а в трибуналі.